Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув волинянин Михайло Марчук. Україна повернула під контроль вишки Бойка біля берегів Криму. На Закарпатті затримали п'ятдесят шість чоловіків, які хотіли незаконно перетнути держкордон. Слава Україні! В ефірі підсумки дня одинадцятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Михайло Марчук. сорокатрьохрічний чоловік проходив військову службу в першому прикордонному загоні Держприкордонслужби. Сержант загинув дев'ятого січня цього року під час виконання бойового завдання в районі міста Соледар Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На митному пункті Ягодин виявили товар на суму понад півтора мільйони гривень, який намагалися незаконно ввезти в Україну. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, інспектори разом з оперативниками провели поглиблений огляд вантажного автомобіля МАН, що слідував з-за кордону з гуманітарним вантажем. В результаті ретельної перевірки оглядова група виявила контрабандний товар. У коробках везли понад тисячу одиниць нового одягу. Інформація про куртки, футболки, кофти та спортивні костюми у товаросупровідних документах не вказувалася. Врешті товар на суму більше як півтора мільйони гривень встановленим порядком вилучили представники Держмитслужби. На Волині втопився чоловік. Як інформують рятувальники, одинадцятого вересня водолази виявили тіло чоловіка в річці Стир поблизу села Старосілля. Зазначають, що тіло потопельника виявили за півтора кілометри униз за течією від вказаного місця події. Пошукові роботи тривали дві доби. Водолази обстежили дванадцять тисяч метрів квадратних на акваторії та півтори тисячі метрів квадратних прибережної смуги. На жаль, найстрашніші здогадки підтвердилися. Деталі трагедії встановлюють. На Волині за вихідні трапилося дві летальні Д Т П. Як повідомили у поліції області, дев'ятого вересня у селі Раків Ліс Камінь-Каширського району сорокадев'ятирічний водій «Фольксваген» не впорався з керуванням та злетів у кювет. Як наслідок, шістдесятитрирічний пасажир автомобіля, місцевий мешканець, загинув на місці події. Водій отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. А десятого вересня у Колках Луцького району керманич ВАЗ не вибрав безпечної швидкості та зіткнувся із тюкувальним пресом, що був закріплений за трактором. Від отриманих травм водій легковика загинув на місці події.
У ніч проти одинадцятого вересня та вранці ворог атакував Дніпропетровщину ударними безпілотниками, керованими ракетами з літаків, тактичної авіації та артилерією. Як інформує голова ОВА Сергій Лисак, силами протиповітряної оборони збито над областю одинадцять безпілотників типу «Шахід». Внаслідок ракетного удару по Криворіжжю сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. В Гречано-Подільській громаді є пошкодження приватних будинків, потрощено чотири хати, декілька господарчих споруд. Окрім того, від артилерійських обстрілів потерпіла Нікопольщина. Від удару по Нікополю постраждали три людини. Це чоловіки з двадцяти чотирьох, сорока семи і п'ятдесяти шести років. У них мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Всі в лікарні в стані середньої тяжкості. Потрощені магазини, приватне та харчове підприємство, зачепило й навчальний заклад, понівечені п'ятиповерхівка, господарські споруди та авто. Також рашисти били по Чернігівщині, вщент зруйновано двоповерховий житловий будинок. Про це повідомив голова ОВА В'ячеслав Чаус, опублікувавши відповідне фото. Так як йдеться у дописі, внаслідок застосування ер еф Бе Пе Ел А «Шахед» у Новгород-Сіверському районі загорівся двоповерховий житловий будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Також російські військові завдали удару по амбулаторії на Херсонщині. Як повідомив очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, мінно-вибухову травму та контузію дістав фельдшер. Постраждалому надали меддопомогу. Після успіху спецоперації «Синиця» з переманювання російського пілота гелікоптера Мі вісім до України значно збільшилася кількість звернень військових ер еф до українського проєкту про добровільну здачу в полон. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він зазначив, що зафіксували стрибок на гарячій лінії проєкту «Хочу жити» для росіян, які хочуть здатися в полон, а також на інших каналах зв'язку. Стрибок відбувся приблизно на сімдесят відсотків. За день побільшало звернень від російської армії, ер еф та їхніх родичів, сказав Юсов. Міністерка закордонних справ Німеччини Алена Бербок вранці одинадцятого вересня прибула в Україну з неоголошеним раніше візитом. Як пише українська служба Deutsche Welle, Бербок вже вчетверте з початку повномасштабної війни прибула до Києва. Вона пообіцяла Україні подальшу економічну, військову і гуманітарну підтримку у війні. Вона зазначила, що зараз у Є С готується рішення про початок переговорів про вступ України до Є С. Результати судової реформи та законодавства щодо ЗМІ вже видно. Попереду ще імплементація антиолігархічного закону та боротьба з корупцією, йдеться у цитаті. Українська розвідка провела успішну спецоперацію та повернула під контроль України так звані вишки Бойка біля берегів Криму, бурові, газово- та нафтовидобувні платформи в Чорному морі.
Як інформують у Головному управлінні розвідки, їх окупувала Росія у дві тисячі п'ятнадцятому році, а після повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, наприклад, як вертолітні майданчики. Також окупанти розміщували там радіолокаційні станції. Операцію повернення контролю над вишками провели підрозділи ГУР Міноборони. Вони встановили контроль над буровими платформами Петро Годовалець та Україна, а також Ес Пе Бе У Таврида і Сиваш. Під час операції спецпризначенці захопили трофеї, запас вертолітних боєприпасів типу НАР, некеровані авіаційні ракети і радіолокаційну станцію «Нева», яка може відстежувати рух суден у Чорному морі. В одній із фаз операції українські бійці на катерах вступили у бій з російським винищувачем Су тридцять. Його уразили. Він відступив. У Києві Служба безпеки затримала військового, який готував нові удари Росії по столичних теплоелектростанціях. Як повідомили у Ес Бе У, контрактника військової частини Національної гвардії завербувала російська спецслужба в січні цього року. Його залучив до роботи на Еф Ес Бе колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби і виїхав до Європи. Він надав завдання агенту в Києві, зокрема збирати геолокації теплових електростанцій у столиці. Контрактник також збирав відомості щодо технічного стану енергооб'єктів і рівня їхнього захисту підрозділами сил оборони. Фотографував об'єкти та з описом відправляв куратору через месенджер. Йому загрожує довічне ув'язнення. Протягом вихідних прикордонники на Закарпатті затримали аж п'ятдесят шість чоловіків-ухилянтів, які хотіли незаконно потрапити до Румунії та Угорщини. Як повідомили у Держприкордонслужбі, сім разів порушники шукали слабкі місця на ділянках Косино, Вилок і Лужанка на кордоні з Угорщиною. Тоді працівники Держприкордонслужби зупинили тридцять чоловіків. Ще вісімнадцять спроб робили порушники на ділянках Ділове, Яблунівка і Тячів на кордоні з Румунією. Там військові затримали двадцять шість чоловіків. У Польщі заявили про напад на їх прикордонників з боку Білорусі. Зокрема, як повідомляє прикордонна служба країни, невідомі у масках закидали камінням прикордонників з Польщі. У повідомленні йдеться, що дев'ятого вересня близько двадцять першої години група невідомих осіб у масках, які були одягнені в білоруську форму, напали на прикордонників з Польщі, а саме закидали їх камінням. Повідомляється, що нападники засліпили польських прикордонників ліхтарями та мали із собою рогатки. На місце події виїжджав спецавтомобіль. Потерпілих через інцидент немає. Уряд Німеччини доручив компанії Rheinmetall поставити в Україну ще сорок бойових машин піхоти «Мардер». Урядове замовлення було розміщено в серпні цього року. Його вартість становить кілька десятків мільйонів євро. Завдяки цьому замовленню загальна кількість Б М П, які Rheinmetall поставить в Україну, збільшилася до вісімдесяти одиниць. Як повідомили у прес-релізі компанії Rheinmetall, продовжує роботу над існуючими транспортними засобами на повній швидкості, щоб цю нову партію машин можна було доставити відповідно до контракту, починаючи з дві тисячі двадцять третього року.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.